У нас в наявності є доволі цікавий автомобіль. Також зараз дуже популярний на ринку. В принципі, напевно, немає непопулярних Рено, тому що вони зараз реально роблять топові автомобілі в топових комплектаціях, топові своїми технологіями, своєю ресурсністю, своєю надійністю і своїми, основне, негниющими кузовами. Що це у нас за автомобіль? Вже хто знає, той знає, це RENAULT KADJAR, хто не знає, кажу, це RENAULT KADJAR дві тисячі шістнадцятого року, і він з двигуном один і шість дизель. Цей автомобіль у нас іде трошечки потужніший за один і п'ять дизель, він йде з цепочкою. Доволі надійний, хороший двигун в цих руках, з ним, в принципі, питань ніяких немає. Але тут завжди табір людей розділяє, точніше, люди розділяються на два табори: хто за один і п'ять дизель, хто за один і шість дизель. Напишіть, за який двигун ви. Завжди в мене в коментарях люди якби ведуть дискусію, який кращий. Давайте ще раз піднімемо це питання. Напишіть, як ви вважаєте, один і п'ять чи один і шість дизель, що краще для себе обрати. А це у нас RENAULT KADJAR, але він не простий, він у нас в комплектації Bose. Моя найулюбленіша комплектація, тому що дійсно автомобіль напічканий різними інноваціями, різними е, такими е, допоміжними для комфорту опціями. Е, в нас, як, так як це проста комплектація, надзвичайно є автоскладання дзеркал, це само собою, в нас є безключовий доступ, це само собою. Просто навіть подивіться, в якому стані в нас диски, а точніше резина, вона нова. Босешні диски на такій новій гарній резинці, зимовій вже. Е, брати тільки їздити. Далі, у нас є тут датчик мертвих зон. Тут, коли вас машина обганяє, воно вам моргає, пікає, що тут є машина. От бачите, це, це нам все показує. Давайте я вам тоді, в принципі, зараз ще покажу автомобіль ближче, салон, і так його пройду з вами по кругу. Салончик у нас, так як це Bose комплектація, має кожані вставочки. Це видно на сидіннях, бачите, сидіння йде з кожаними вставочками. Також у нас дверна карта також має кожу тут. Коли не Bose, зачасту йдуть прості сидіння, і тут може бути також тканинове. Але тут у нас кожа приємніше на дотик, по всьому, по всім параметрам приємніше. Дивіться, який у нас салон. Салон виглядає дійсно класно. Е, то, тому що великий екранчик, клімат-контроль, гарний лю, е, кажу, люфт, руль. І у нас е, такий спідометр також цікавий, типу лед щиток. Воно все разом гарний вигляд має доволі. Реально, от мені подобається. Також у нас по комплектації по салону є е, підігріви передніх сидінь, шестиступенчата коробка, звичайно ж, передач. Також, як ви бачите, в комплектації є е, самопаркування, утримання в полосі. Це все от такі от класна, класна перевага комплектації. Далі, от ми бачимо, значить, у нас є зразу передні парктроніки, взагалі фари в нас лед Pure Vision. Хто знає, це сама така крута на них оптика, ксенони плюс лед ходові вогні. Дійсно, автомобіль, коли їде, тільки що він до мене під'їжджав, то виглядає він На всі гроші, так скажемо. Ззаді у нас також є партроники і ще, звичайно, є камера заднього виду. Е, ну, так як це джипік, паркетник, то на ньому, звичайно, величезна така посадочка. Сидіти я зараз продемонструю в ньому прям дуже цікаво. І кліренс в нього також більший. Давайте покажу вам ще тут багажник. Багажник також дуже вмісткий. Ну, як то джип є джип. У нас там є, бачимо, якісь е, прибамбазики передали, крюк, коврички. Ну, це все власника. Автомобіль, до речі, на реалізацію. Це не мій власний автомобіль, того майте на увазі це собі. Ну, ось такий в нас Bose Kadjar. Kadjar. Виглядає він інноваційно, красиво. По вигляду до нього питань нема. По комплектації також комплектація прям крута. Також задній ряд з кожаними вставками, задні стеклопідіймачі. Ну, отакий гарний автомобіль. Вони дуже-дуже зайшли нашому народі, це я точно знаю. Бачу, як часто, як часто їх е, купують, як часто на них десь і їздять. Що ж, давайте зараз перейдемо в салончик і подивимося, який він у нас. Ну, так, давайте вам покажу, яка тут посадочка. От дивіться, які от які сидіння з ковшами класні. Дійсно. Так, сідаю. Опа. О. Приємно сісти. От така у нас отак от високо дійсно сидимо. Ключик у нас тут, тому що це безключовий доступ, і в нас, звичайно, кнопочка старт-стоп. Що у нас тут ще цікавого? У нас, бачите, навігація. Далі Bose. Бачите, тут акустика також, динамік. Ну, от дивіться, зараз наглядно видно, як ми високо сидимо, навіть на фоні цих машин. Дійсно, от така от посадочка доволі у нас цікава. Так, перевірка, чи мене добре видно, да. Все добре. Ну, ось така машинка у нас є в наявності. Е, що по технічним характеристикам? З мотором тут все окей, з коробкою також все окей. Звичайно, це ще все, якщо вам зараз подобається і ви хочете за нею приїхати, або треба буде, щоб я її вам загнав на сервіс, тому що це не моє авто, я в ньому на сто відсотків впевненим бути не можу. Але якщо воно вам дуже сподобалось, це не проблема, я вам знайду про неї повну історію. Так як це авто мені тільки привезли, і я на ній, як я роблю візуальний огляд, роблю, і технічно так от проїдусь, послухаю, чи щось гупає, якісь нюанси, і що взагалі по, ну, по якимось, чи видні якісь візуальні нюанси. Якщо візуально автомобіль все окей, я його виставляю, а для людей потім робимо повну перевірку, тому що наперед мені, звичайно, цього робити не треба, бо вдруг ніхто не зацікавиться від мене цим авто. Так, далі ще з цікавого в нас є задня камера, як я вже й казав.
Ну і от партроніки. Цікавий автомобіль. Все, раз заглох. Заглушило точніше. Е, от у нас тут про. Ну, тут взагалі меню величезне. До речі, от сама парковка, нажимаємо це треба завести. Коли заводимо, от нажимаємо саму парковку. Алло, о, і воно тут у нас є режими, де вибрати. Воно бачить, датчики бачать, куди можна паркуватись, куди ні. Ну, ось такий у нас цікавий варіант з'являється в наявності. Ось такий до нього ключик. І ціна, от автоскладання зеркал, Bose акустика, знову ж таки, утримання в полосі. Ну, комплектація дійсно крута. І такий автомобіль у нас в наявності за ціною шістнадцять тисяч доларів. Кого це цікаво, можете звертатися. Також я давайте вам покажу, які у мене ще є автомобілі в наявності. Є такий Renault Conquest один і шість бензин сьомого року, безключовий доступ, клімат-контроль, його ціна шість з половиною тисяч доларів. Є таких два Renault Grand Scenic, цей дорестайлінговий один і п'ять дизельний семимісний за ціною вісім сімсот, а цей у нас рестайлінговий, тобто це також рестайлінговий, тільки це перший рестайлінг, а це другий рестайлінг. Цей у нас десять дев'ятсот, тому що він Bose в автома-, на автоматі. Далі у нас є така зафірка за сім дев'ятсот, один і шість бензин сім місць. Audi а три один і вісім бензин на автоматі за сім дев'ятсот. Далі Тігуанчик за сімнадцять тисяч, пробіга в ньому всього сімдесят тисяч. Astra J за шість п'ятсот, Renault Grand, Renault, кажу, Grand Scenic, Megane джі ті Line за вісім дев'ятсот, Audi ар вісім чотири два бензин за сорок п'ять тисяч, Kia Sportage за дев'ятнадцять п'ятсот, два літра дизель на джі ті Line, повна комплектація. Corsa на роботі за ціною п'ять двісті, вона у нас десятого року. І Golfik Plus дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин за ціною п'ять вісімсот. В принципі, по всім авто дам інформацію, так що кого що зацікавило, звертайтеся. Всім гарного дня та до побачення.